Для вірян свято Маковія або Першого Спаса – це літнє свято, коли оселі, подвір'я церков рясніють букетами квітів, що в народі називають маковійчиками. Тут і городні квіти, і лісові, і польові, і голівки маківок. З чим і поспішили цього дня прихожани до храму Покрови Пресвятої Богородиці, що у Ставищі, щоб освятити дари Божі, серед яких обов'язково є мед. Зранку віряни відвідали святкову молебень, а на подвір'ї храму очікували на освячення. Отець Андрій Пустовгар щедро окропив водою і квіти, і людей. Освячені макові букети для кожної оселі як оберіг. Освячена цього дня вода цінується не менше стрітенської і вважається надзвичайно корисною від усіх хвороб. Варто зазначити, що саме з цього дня розпочинається Спасівка, піст, який триває два тижні. Благочинний Ставищенського благочиння отець Андрій привітав вірян зі святом, зичив Божої милості, віри, здоров'я і миру всім в цей нелегкий для України час.
Мир кожному дому, нашій дорогій батьківщині, нашим дітям, батькам у сьогоднішній святий день. Дорогі улюблені во Христі, браті і сестри, вітаю вас із торжеством винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього, яке святкується сьогодні Православною Церквою, і пам'яттю сіми мучеників Макавеїв, братів, матері їх Соломонії і батька і вчителя їхнього Єлеазара. Ніщо пред Богом нового немає. І робити добро, робити милість, молити Бога, бути вірним Йому в усьому, навіть до глибини, глибини свого серця, що у старому заповіті, що у новому заповіті, і заповіді Господні вони незмінні. Що можна сказати, коли ми говоримо «шануй батька і матір твою, і буде тобі благо»? В усі часи діти повинні шанувати батьків, любити свою батьківщину. Люби Бога всім серцем, всією душею. Не заздрь, не вбивай, не кради. Це актуально, як ніколи в сьогоднішній день, день багато злоби в нас зараз, багато ненависті. І хотілося б, що сьогодні торжество Хреста Господнього і пам'яті мучеників Макавеїв трошечки кожну людину умилостивило у очах Божиїх. Сьогодні древня грецька традиція виносити хрест Господень в перший день серпня місяця по церковному календарю. Дуже багато було мору, епідемій, і сьогодні ми чуємо зі сторінок ЗМІ, що теж є такі невиліковні епідемії. І сьогоднішнє винесення Хреста, як багато сторіч тому, воно теж актуальне. Тому що хрест всьому основа. Хрест демоном язва і спасаємим сила Божия.
Сьогоднішній день, вчора ввечері був винесений хрест, а сьогоднішній день багато людей притікає до древ животворящого хреста, тоді, коли сьогоднішнім днем починається Успінський піст, яким православна душа приготовляється до зустрічі торжества Успіння Божої Матері, і Господь знову і знову нагадує нам про несіння нашого хреста. В кожного він свій. І немає такого хреста, який би Господь водрузив, і людина не могла його понести. Більше сил Господь нікому не посилає. Якщо забрати хрест, забрати і наше спасіння. Забрати хрест, значить нема воскресіння. Забрати хрест, немає вічного життя в воскресшому Господі Ісусі Христі. Я бажаю, щоби силою животворящого Хреста ми перемогли всі негаразди в нашій державі, щоб ми були єдині духом, єдині серцем, єдині територіально, єдині у любові до Бога і до ближніх своїх. Сьогодні, як ніколи, для кожного з нас пам'ять мучеників Макавеїв. Вони старозаповітні, це не новозаповітні мученики, але вони вірили і берегли свою віру навіть до смерті. Мати відправляла своїх дітей одного по одному на великі муки тільки за те, що вони відмовилися вкушати ідоложертвену їжу. Коли нечестивий цар в сто шістдесят шостому році до Рождества Христового заставляв весь іудейський народ поклонятися ідолам і вкушати ідоложертвене, ідоложертвене. У цих Макавеїв сім братів був учитель Єліазар. До нього підійшли мучителі і кажуть: ти старий уже, не їж того м'яса, тільки піднеси хоча б до своїх уст і покажи, що ніби ти їси і будеш живий. Але старець, священник, старозаповітній священник, каже такі слова, що я все життя право ходив в очах Божих. Як я можу зараз подати приклад негідного життя ближнім своїм і тим дітям, указуючи на цих мучеників Макавеїв? Велика віра матері, велика сила духа цього старця, бо він за свою віру постраждав. Який приклад для кожного з нас, щоб ми були віддані Слову Божому, адже Слово Боже є істина. Улюблені во Христі браті і сестри, сьогодні ми дуже багато чуємо різних толків, і дійсно здійснюються в чомусь слова Євангелія, що буде дуже багато тих, хто буде відводити людей від істинної віри. Будемо пам'ятати слова Христові, що я хочу, щоб всі вони були єдині, як і ми з тобою, Отче. Це Євангеліє від Іоанна. А апостол Павло каже, один Бог, одна віра і одне хрещення. І хрест, і пам'ять мучеників, їхній приклад життя – це нам дано для наслідування. Хрест – нести свої негаразди, свої скорботи, свої хвороби. І весь народ зараз дуже тяжкий хрест несе, коли йде війна, коли вбивають неповинних людей. Яка наша повинна бути покаяння, а піст для того, щоб ми покаялися? Яка наша повинна бути молитва, бо піст для того, щоб ми усугубили свою молитву, щоб Господь свій гнів змінив на милість, щоб знову раділи сім'ї своїм батькам, діти своїм батькам, батьки своїм дітям, щоб мирне небо було. Але коли прийде час випробування, щоб кожен з нас був гідним захистити свою дідівську, прадідівську, спасительну віру Ісуса Христа. Нам пам'ятати приклад мучеників Макавеїв, нам молитися, а Господу проявляти до нас свою милість. Нехай ласка Божа, нехай духовне тілесне здоров'я і покров Матері Божої, і молитви святих мучеників Макавеїв сьогодні будуть перед престолом Божим за мир у нашій державі, за любов і повагу один до одного і за ласку Божу на всьому всесвіті. Амінь.